Сьогодні на Волині вночі горіла церква. Пожежа сталася орієнтовно о третій годині ночі в селі Берестяне Цуманської громади Луцького району. Храм Різдва Пресвятої Богородиці П Ц У згорів вщент. Причина загорання наразі встановлюється.
По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить храм. Над даною пожежею направили черговий караул шостої, шостої державної пожежно-рятувальної частини міста Ківерці і також три частини місцевої пожежної охорони навколишніх сіл. В загальній кількості було працювало на місці пожежі п'ять одиниць техніки та одинадцять чоловік особового складу. На даний момент причина пожежі встановлюється. На місці пожежі працює дослідна лабораторія аварійно-рятувального загону, яка буде встановлювати причину пожежі. Храм майже повністю знищений. У зв'язку з пізнім повідомленням про пожежу, при прибуттю вже була пожежа в інтенсивному, в інтенсивному стані, тобто вже воно було повністю в полум'ї. І складність пожежі була в тому, що церква була повністю дерев'яна і, скажімо, розповсюдження пожежі надзвичайно швидке.